Сьогодні повторюємо знаки пріоритету, а ти поки підпишись на наш YouTube канал «Автоінсайд». Поїхали! Знак 2.2. Проїзд без зупинки заборонено. Забороняється проїзд без зупинки перед розміткою 1.12. Стоп-лінія, а у разі, коли вона відсутня, перед знаком необхідно дати дорогу транспортним засобам, що рухаються дорогою, яка перетинається, а за наявності таблички 7.8 транспортним засобам, що рухаються головною дорогою, а також праворуч рівнозначною дорогою. Знак встановлюється безпосередньо перед перехрестям або вузькою ділянкою дороги. Якщо безпосередньо перед перехрестям встановлено знак 2.2, йому повинен передувати знак 2.1 з додатковою табличкою 7, Кочата 1, 2. Якщо знак 2.2 встановлений перед залізничним переїздом, що не охороняється та не обладнаний світлофорною сигналізацією, водій повинен зупинитися перед стоп-лінією, а за її відсутності перед цим знаком. Більше цікавої інформації ви можете знайти на нашому YouTube-каналі «Автоінсайд».